19 жовтня 2025 року на території Новогуйвинської громади представники ювенальної поліції, ДСНС і служби у справах дітей під час профілактичного рейду відвідали 10 сімей з дітьми, які перебувають у складних соціальних умовах, розповів Суспільному Костянтин Мельник, офіцер-рятувальник управління ДСНС у Житомирській області. За його словами, перевіряли стан пічного опалення та електропроводку, умови проживання родини та взаємостосунки у сім'ї. У будинку, де мешкає Ігор Вінніченко та його восьмирічний син, є передумови для виникнення пожежі, каже рятувальник.
Протипожежна розділка у вас відсутня. Це може призвести до загорання саме цих, бачите, дерев'яних балок. Це плюс в оцьому металевому прошарку негорючих матеріалів.
Да, в мене в прошлому году був промах.
Так, ось, але те, що дрова тут знаходяться, це мінус.
Також, за словами рятувальника, небезпеку становить
Це мій бивший начальник. Я в 54-й частині робив.
Вірю, але дивіться, якби ніхто все це врем'я не може призвести до загорань, тому що воно зараз знаходиться якраз на легкозаймистих якихось матеріалах, на ліжку там і тому подібне.
електропроводка у будинку.
Це відбувається в секунді. Ну, в секунді, а ціла квартира, кімната згорає за 5 хвилин.
Ну
Катерина Мошківська, інспекторка ювенальної поліції, та Ірина Салімонович, інспекторка служби у справах дітей, зауважили, що у помешканні брудно, речі розкидані. Катерина порадила Ігорю залучати сина до наведення порядку у кімнаті.
Наступного разу ми завітаємо, і тут будуть такі ж умови, які ми бачимо зараз. Вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме неналежне виконання своїх батьківських обов'язків.
Ігор Вінніченко розповів, що виховує сина один, дружина померла, роботи немає.
ну не встигаю я, зрозумійте.
А чим ви зайняті? Ну,
Ну от сьогодні отбили тривогу скільки? 8, да?
так.
Завіз дитину, приїхав, натягав дров.
Добре, далі.
Нарізав.
Все добре, все, хорошо.
Сходив в магазин, взяв хліба, взяв фаршу йому.
Так.
Все купив. Я стараюся зробити, але я один, я не встигаю. І мамі треба допомогти, бабушки сина мого.
Костянтин Мельник говорить, що рятувальна служба напише лист до Новогуйвинської селищної ради.
Після закінчення профілактичного відпрацювання саме в Новогуйвинській громаді на голову Новогуйвинської громади буде написано лист, про який буде повідомлено, де ми були, що ми побачили, тобто та і запропоновано їм вжиття певних заходів, щоб усунути ці недоліки.
Родина знаходиться на обліку в службі у справах дітей. Якщо покращень, звісно, не буде, тоді можуть бути і позбавлення батьківських прав.
Родина Ярослава та Катерини Шульських виховує чотирьох дітей. Представники ювенальної поліції, ДСНС і служби у справах дітей у жовтні відвідували їх квартиру. Батьки відреагували на зауваження, каже Катерина Мошківська, інспекторка ювенальної поліції.
Минулого разу, коли ми приїжджали відвідувати дану родину, були умови неналежні для виховання Дітей, а саме була брудна постіль, дуже багато розкиданих речей, повітря в кімнатах було таким неприємним, були вагомі зауваження до експлуатації печі. Прибувши за даною адресою в чергове, ми дійсно побачили позитивні варіації, речі прибрані, складені, постіль в дітей в свіжому стані, підметено, кухня приведена до ладу.
Зміни наявні. Дійсно, ми побачили, що дослухається родина до всіх наших порад. Ну і, звісно, такі відвідування служби у справах дітей, поліції, ювенальної превенції, вони потрібні для того, щоб надалі контролювати такі родини.
Щоб вони не підсказали, я б так би його не поправляв би. І виходить, із-за цього і пожежі йдуть, і ну, треба старатися помаленьку, так само, як ми.
Рік виникло 1988 пожеж.
Костянтин Мельник говорить, що 19 жовтня 2025 року під час рейду відвідали 10 родин.
З них більше ніж 700 пожеж виникло.
Лист з інформацією про виявлені порушення спрямують до Новогуйвинської селищної ради. Наступний спільний рейд відбудеться у грудні. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.